Вітаю усіх на каналі UAplay. Дякую, дорогі друзі, що завітали на мій канал за новою порцією новин про Warzone Mobile. В сьогоднішньому відео буде немало цікавого, тому вмощуйтесь комфортніше, приготуйте щось смачненьке і поїхали. Термінова новина. Розробники написали одному із підписників, коли Warzone Mobile вийде у світ. Після написаного можна з певністю стверджувати, що гра вийде, як і прогнозувалося, наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Також розробники заявили, що пріоритетом на зараз є вирішення проблеми з оптимізацією та сумісністю гри з менш потужними пристроями. Нарешті, дорогі друзі, питання та сумніви про дату виходу Warzone Mobile можна сказати, що зняті, і про це можна вже й не думати. Ну, принаймні до кінця цього року. Так, розумію, комусь ця новина дуже не до душі. Особливо нам з вами, українцям, бо в нинішніх реаліях треба ще постаратися, щоб прожити ще півроку. Маю надію, що з нами, дорогі друзі, все буде добре, і цей жах скоро закінчиться. Ну а щоб пришвидшити кінець цього жаху, ви знаєте, куди треба донатити ваші кровні грошики. Як завжди по традиції, з початку нового тижня в гру було додане нове тижневе завдання під назвою Mechanical Mercenary, де нам з вами нарешті буде потрібно грати в нашу улюблену королевську битву у режимі трійки на двадцять хвилин та виконувати певні місії, щоб отримувати очки, які в свою чергу можна буде обміняти на нагороди. У матчі, як і минулого тижня, можна буде знайти тактичне прискорення, яке нам з вами дуже допоможе набрати бонусні очки до цієї події. Нещодавно, після чергового оновлення, було виявлено, що розробники завезли в гру прискорення анімації, які в свою чергу трішки прибавили оптимізацію у ігровому меню, яке тепер виглядає куди краще. десятого травня у Modern Warfare два буде проведено перезавантаження третього сезону, в якому буде додана нова зброя, така як пістолет F T A C Siege, пістолет джі сі Magna та летальне спорядження Throwing Star. Друзі, нарешті в гру завезуть довгоочікуваний рейтинговий режим, який знаходиться у бета-режимі в рамках міжнародного оновлення, в якому для просування по дивізіону буде потрібно набрати відповідну кількість очок, в які в свою чергу будуть нараховуватися на основі вашої продуктивності. Також в облік буде йти кількість зроблених вбивств, кількість зроблених допомог та, звичайно, очки будуть нараховуватися також і за перемогу. Власно кажучи, ось на екрані ви можете зараз бачити таблицю співвідношення кількості очок до всіх дивізіонів. Ну і як завжди, до всього цього розробники вже встигли анонсувати пару непоганих постерів з наборів, та ще, як і завжди, розробники поступово будуть додавати до гри немало усіляких скінів на зброю та на оперативників. Ну а щодо Warzone Mobile, розробники як завжди грають у мовчанку, абсолютно нічого не кажучи.
Але, дорогі друзі, по деякій непровіреній інформації, в наступному великому оновленні Warzone Mobile, яке вийде приблизно в середині травня, розробники Activision нарешті додадуть довгоочікувану оптимізацію, яка нарешті перетворить наші з вами гастрюлі знову у нормальні телефони. Але, дорогі друзі, це все ще не точно. І за чесний інсайт цю новину, як би не хотілося, я би не сприймав. Гравцям з яблуками знову пощастило куди більше. В деяких людей вже стало помітно краще виглядати графічна складова, та F P S гри дійсно став куди швидше. Але, дорогі друзі, наскільки він пришвидшився, сказати не можна. Бо, як ми всі знаємо, в Apple пристрої рахувальник F P S поки що недоступний. До недавнього часу у всіх яблучниках і так було замало проблем з замилюванням графіки та оптимізацією. І цього разу, не соромлячись, розробники Activision в першу чергу саме їм завозять такого роду покращення. Хтось з цього приводу сто відсотків обуриться і буде, як на мене, абсолютно правий. Я в свою чергу можу тільки знову повторити свої слова, що компанія Apple знову доказує мені, що з їхньою продукцією ти будеш завжди першим у будь-якому випадку. Хоча, дорогі друзі, більш старі версії до тринадцятого айфона на зараз почувають себе не набагато краще, ніж наші з вами андроїди. Тому тут, як завжди, багаті люди знову купаються у тепленькому комфорті. Дорогі друзі, ось тут я хочу згадати слова однієї людини, яка на захист розробників палко доказувала мені те, що дуже складно з першого разу якісно робити мобільну гру такого рівня. І так, як з Call of Duty Mobile попросту не вийде, бо розробникам Activision на той час допомагала дочерня компанія Tencent, в якої досвіду створення мобільних ігор було вдосталь. Весь крос-процес, переніс комп'ютерного рушія на мобільні пристрої, це все дійсно дуже складно робити. І у прикладі нам знову спадає така компанія, як Krafton, зі своєю спробою створити власний паб Mobile, який попросту провалився. І так, тоді ці аргументи з його вуст звучали максимально вагомо. Але після такого я не можу збагнути, що для яблук робити гру в адекватному вигляді виявляється зовсім не тяжко. Нещодавно навколо всесвіту Warzone відбувалося дещо дуже кумедне. Гравці П К-версії Warzone великою кількістю людей в надії отримати ексклюзивного Гоуста ринулися до Play Market робити предреєстрацію Warzone Mobile. Нагадаю, раніше розробники офіційно заявили, що даний ексклюзивний скін на Гоуста створений тільки для гравців Warzone Mobile і ні в якому разі, навіть за наявністю крос-прогреса, скін абсолютно не може передатися у інші версії Warzone. Але, дорогі друзі, це ще не вся комедія, що сталася. Деякі горе-блогери Modern Warfare два у прямому сенсі почали вчити своїх підписників, як їм легко та швидко забрати цей ексклюзивний скін на Гоуста. Мамма мія, як мені шкода цих людей. Я тільки можу уявляти їх розчарування, коли прийде час релізу Warzone Mobile.
Ну а тепер перейдемо до новини, яка буде дуже цікава тим, хто грає у Call of Duty Mobile. Британський регулятор заблокував покупку Microsoft Activision Blizzard. Британське управління конкуренції та ринків ес ем ей заблокувало придбання Microsoft одного з найбільших видавців ігор Activision Blizzard за шістдесят вісім і сім мільярдів доларів. Регулятор мотивував заборону шкодою для конкуренції у хмарних іграх. Раніше ес ем ей прийняла попереднє рішення про те, що угода не зашкодить сфері консольних ігор. Управління конкуренції та ринків вважає, що проблеми з конкуренцією не можуть бути розв'язаними за допомогою продажу Call of Duty або поведінкових заходів, що включають дозвіл конкурентам пропонувати гру на власних платформах. Microsoft вже має сильну позицію та перевагу перед конкурентами у сфері хмарних ігор. Ця угода зміцнить його, даючи компанії можливість зашкодити діяльності більш інноваційним конкурентам. Висновки ес ем ей передували рішення Європейського суду та Федеративної торгової комісії США, які очікуються влітку. Тим часом Microsoft та Activision подадуть апеляцію про скасування рішення, яке прийняло ес ем ей. Тому, дорогі друзі, поки цю апеляцію одобрять та поставлять дату слухання, у великого ком'юніті Call of Duty Mobile є ще ціла купа часу, щоб насолоджуватися грою. Тому тепер ризик закриття такого ігрового бестселера зменшується до мінімальних. Якщо нам з вами добре подумати, то судячи з того, як просувається розробка гри Warzone Mobile, кожному гравцю вже стає зрозуміло, що розробникам не вдасться по максимуму оптимізувати гру для слабких пристроїв. Тому можна сміло робити висновки, що в такому разі Call of Duty Mobile залишиться чи не єдиним виходом цієї непростої ситуації. Дорогі друзі, на сьогодні у мене все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк. А якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь та прожимайте колокольчик. І як завжди, дивіться мої відео тільки до кінця, і таким чином ви допоможете мені просунути моє відео у топи Ютуба, та його зможуть побачити більше україномовних людей. З вами був, як завжди, Адріан Кол. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!